Рушники, ікони, великодні серветки. Понад 70 вишиваних робіт презентувала майстриня із Великоберезнянщини Ганна Беряк в Ужгороді. Експозиція розмістилася у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Вишивка – невід'ємна традиція родини Ганни Беряк, яку популяризували і чоловіки, розповідає майстриня.
Ну, у нас то родинно, по батьковій лінії. Там у нас усі ганичі всі вишивали. І в мене був стреко, і той стреко зразки шив, портки шивав. Мені буде скоро 80. Мама в 5 років дала голку з ниткою. І так я собі далі собі шив. Я не шив на заказ, я не шив про когось. Я просто люблю вишивати, сиджу собі і вишиваю, вишиваю. Ну, а як виходить. На кожному узорові кольора дружать. Я би так сказала, гармонія кольору є.
На відкриття виставки завітало багато відвідувачів – рідні, друзі, близькі, знайомі, інтелігенція, поціновувачі народної творчості і колишні учні Ганни Беряк. Жінка 47 років вчителювала у школах села Люта та Костринська Розтока. Ініціаторами проведення виставки є родина пані Ганни, зокрема зять Володимир Гірник, артист заслуженого академічного закарпатського народного хору.
Вона сама живе в селі, в Костринах, і ми тільки наїжджаємо по вихідних, коли маємо можливості. І думаю, що зараз їй також на це непросто. Але попри цю, скажімо, складність, бо і батько помер, і вона залишилася, як кажу, сама, вона не втрачає ту надію і на це ту жагу до життя. Ви знаєте, оце кожен ця робота, це бойки, це лемки, це Іршавщина десь в якійсь мірі, це і центральна Україна, десь маки ті, які я бачу, ці орнаменти. І ми сьогодні зібрали практично всю родину, яка, напевно, не бачилася вже роки. Я бажаю кожному митцю, кожному творцю пережити ці емоції, які ми пережили сьогодні.
Символічно вишивку Ганни Беряк доповнив виступ заслуженого академічного закарпатського народного хору, новостворений благодійний фонд якого підтримує народних майстрів, носіїв традиційної культури.
Благодійного фонду сприяння мистецтву «Закарпатський народний хор», який створений для того, щоб сприяти мистецтву традиційному, мистецтву Закарпаття та нашим культурним традиціям. І надзвичайно нам було дуже приємно, тому що пані Ганна Миколаївна Беряк, вона тісно пов'язана із нашою закарпатською традиційною культурою, і її діти, її безпосередньо є учасниками нашого колективу «Закарпатський народний хор». І ми вирішили таку акцію провести, це одна з перших акцій. І Будемо старатися і далі підтримувати наше закарпатське мистецтво.
Колекція вишивки Ганни Беряк має мистецьку цінність, каже дослідник та науковець Василь Коцан, і додає, що в роботах майстрині поєднуються традиції та сучасність, привертають увагу й авторські інтерпретації.
Бачимо і традиційну структуру орнаментальної композиції, скажімо, для гуцульської вишивки, для бойківської, лемківської. Зокрема, бойківська і лемківська якраз культури тісно перепліталися на Великоберезнянщині, звідки родом пані Ганна. Дуже вміло пані Ганна працює із колористикою. Це переважно чорний і червоний колір. Багато робіт поліхромних. Все це поєднання орнаментів, геометричного орнаменту, який вишивається технікою найчастіше низинка і хрестик. Квіткові рослинні мотиви, які найкраще вишиваються такими техніками, як двостороння гладь, вирізування. Вона не обійшла осторонь і такий елемент, як ікона.
Водночас Ганна Беряк закликає усіх цінувати рідне, українське, та мріє, аби народними ремеслами, такими як вишивка, побільше цікавилася і молодь.
Мова, пісня і вишивка – то є наше, то є українське. Треба берегти, треба примножувати. Молодь зараз прийшла, хай дивляться, а може хтось і візьме голку в руки і побуде шити наше стародавнє ремесло.
Триватиме виставка Ганни Беряк до 7 липня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.